Всім привіт! Слава Україні! Нарешті, друзі, настав той період, за який ми вже зібрали на каналі Доза Нумізмата 1000 підписників. Завдяки вам у нас буде розіграш на каналі. Тому наперед всім дякую за перегляди, дякую за підтримку, дякую за коментарі. Отож, завдяки вам сьогодні ми проведемо коротенький анонс, де розкажемо, які умови, а також які монети будуть приймати участь у розіграші. Тому, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться і приймайте участь у розіграші монет. А зараз давайте приступимо до правил. Вони є досить прості. Звичайно, треба бути підписником на канал. Обов'язково поставити цьому відео лайк. І хто хоче брати участь в розіграші, обов'язково написати коментар «Беру участь» і порядковий номер від одиниці і в порядку зростання. Коментарі приймаються до 31.10 до 24 години. Інші коментарі, які вже будуть після 24 години, до розіграшу не будуть приймати, не будуть, верніше, брати участь у розіграші. Нагадую, розіграш стартує від сьогодні до кінця місяця, тобто до 31.10 до 24 години. Розіграш сам буде проводитися онлайн за допомогою програми випадкових чисел Random 2.11 в 21:00. Тому, якщо хочете не пропустити саме пряму трансляцію, обов'язково натисніть на дзвіночок, і вам прийде сповіщення, що на каналі є нове відео або буде проводитися стрім. Тому обов'язково зробіть дані умови, і ви будете учасником розіграшу даних монет. А зараз давайте переглянемо, які монети будуть приймати участь. Також давайте забіжу наперед, якщо, наприклад, у нас назбереться, грубо говоря, там 100 коментарів, як же буде проводитися саме розіграш, щоб потім було чітко і зрозуміло для всіх. У нас буде 9 призів. Зараз ці монети, під яким номером будуть, я вам розкажу. Но, щоб ви не думали, якщо ви поставите номер 1, вам випаде зразу номер 1. Номер 1 буде відповідати першому номеру, який вибере програма. Другий номер буде відповідати другому номеру, який вибере програма. І так, дев'ятий номер буде, тобто, відповідати дев'ятому номеру. Перший може бути у нас перший, а програма може вибити 11. У нас номер 2, програма може вибити 35, наприклад. І так далі. Надіюся, всім чітко і допустимо Об'яснив, тому переходимо далі. У нас під першим номером буде монета «Ой у лузі червона калина». Монета у нас є в банківській упаковочці. Тобто ця монета нам буде відповідати нашому першому номеру і першому номеру, який вибере у нас програма. Під другим номером у нас будуть ось такі дві ювілейні монети номіналом 2 гривні. Це у нас є Микола Лукаш та Агентагел Кримський. Бачимо номінал 2 гривні 2021 року і 2019 року. Також до цих монет буде ювілейна монета Євро 2012. Це буде під номером 2 у нас. Під номером 3 у нас буде гривня 96-го року в кількості 3 штуки. І ювілейна монета також Євро 2012. Нагадую, монети є з обігу всі. Вони трошки почищені, ну, можливо, ось так будуть виглядати. Це у нас буде номер 3. Так, номеру 4 у нас буде відповідати. Це у нас будуть монети Збройних сил України. Буде у нас дві монети Державна прикордонна служба, дві монети КРАЗу, дві монети Повітряні сили Збройних сил України, дві монети на варті життя та дві монети учасникам бойових дій на території інших держав, плюс євро ювілейна 2012 року. Це у нас буде під номером 4. Під номером 5 у нас буде розіграно 4 рола. Це у нас буде рол 2018 року, номінал 50 копійок. Бачимо в ролі 50 штук. Також буде рол 25 копійок 2015 року. Також рол буде 10 копійок 2019 року. Та рол номіналом 2 копійки 2012 року. Тобто таких 4 роли у нас буде під п'ятим номером.
Під шостим номером у нас буде ювілейна монета України номіналом 2 гривні 2021 року. Бачимо, це у нас є Дмитро Бортнянський. І три ювілейні монети номіналом 10 гривень Збройних сил України. Це у нас буде під номером 6. І під номером 7, 8 і 9 у нас будуть всі одинакові монети. Тобто це буде гривня 96-го року. Нагадую, всі монети з обігу. І також 5 ювілейних монет. Це 65 років перемоги, маки, Євро 2012 року, 60 років перемоги у Великій Вітчизняній та 60 років визволення України, так називаємо у нас піджак. Надіюся, друзі, всім все зрозуміло. Кому не зрозуміло, пишіть обов'язково в коментарях, що саме вам не зрозуміло. Кому зрозуміло, нагадую правила. Хто хоче брати участь, пише коментар «Беру участь» і порядковий номер від 1 до зростання. Обов'язково слідкуйте за коментарями, чи є вже такий номер, щоб не повторити один і той самий номер, щоб потім не було в нас розголосів. Тому, друзі, як завжди, дякую всім за підтримку, за підписку. Хто хоче приймати участь, обов'язково приймайте, вигравайте і пам'ятайте, все буде добре. І до зустрічі!